У цій квартирі грибок та пліснява. Дах протікає вже не один рік, а комунальникам байдуже. Люди звернулись до народного контролю. Пані Марія бідкається, дах над її квартирою тече, а ремонтувати його ніхто не збирається. Жінка хвилюється, через сирість у кімнатах вона може захворіти.
Бачите, бачите, яка? В цьому місці, в мене в п'ятьох місцях текло, мені на ліжко оце стікало, все, штукатурка постійно мені сипеться, я постійно таке роблю, що підмітаю постійно. Що це таке від сирості. Я жахливо постійно зранку, особливо я кашлюю. Стікає вода постійно, я підставляю миски. Тече, коли дощ. Завжди тече, по трубах стікає, в коридорі загальному тече, і тут в декількох місцях е, тече постійно вода. З люстри капала, капала вода, стікала. Я дуже так ж переживала, тому що могло бути замкнення.
Цим будинком опікується КЕЧ, але попри звернення мешканки, начальник будинку управління навіть коментувати ситуацію відмовляється. Коли народний контроль навідався до його кабінету, директора на робочому місці не було. Після того, як журналісти вимагали звернути увагу на проблему мешканки, місцеві інженери запевнили, ремонт таки зроблять цього року.
Весняно-літній період чи як?
Так, так, так.
Тобто і цей дах зремонтують?
Так, зремонтується.
Ми перевіримо, чи зремонтують цей дах. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.